Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо грати на молоті на 5 пострілів. Пристрій називається обойма збільшеної ємкості. Так. Це пристрій за кристали. Ми зараз подивимось, що він може. Так. Ого. Він відключив мені припаси, треба ховатись. Так. Але мої союзники його винесли. Так, запікався я в захоплення прапора. Так. Так. І мене виносить рельса. Так, багато рельс бачу я в цій катці. Ну, але карта велика. Тому це і логічно. Так. Ну, зараз я трошки пограю і перевдягну захист. Бо якщо зараз спочатку перевдягну, то потім не буду мати такої можливості. Ого. О. Так. <laughs> Може, навіть не буду чекати, зразу перевдягну. Бо щось бачу тяжкувато. Так. Гром, рельса, магнум, мабуть, візьму, так. Так. Гром, рельса, магнум. Гром, рельса, магнум. Все, полетіли. Нагинать матчмейкінг. Так. Да. Оп, оп. З двох пострілів Васпіка виніс. Але в нього захист був від мене тільки 15%. Так, громік. Зразу я під такий гром невдалий потрапив. Відключив він мені дрона. Дивіться, коротка дистанція досить всього пристрою. Потрібно їхати ближче. О! Мій любімчик. Так. Є в мене овердрайв, і зараз я буду пробувати вивести прапор. Так. Головне, щоб мені дрона не відключили.
Ну і як так може бути? <laughs> Як таке можливо? Ну, але я завжди такий везучий. То я заїжджаю за прапором і там овердрайв Вікінга проти мене, то бомба Васпа, то ще таке щось подібне. Так, треба підстрахувати. Ну, він доставить, я думаю. Так, бо в нього дрон-захисник. Нормально, доставочка є. Оп. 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 І мене забирає фріз. Може, з шоковою заморозкою, або не знаю з чим грає. Ого. Забирає мене Твінс. Ну, я так розумію, краще мені грати на кіли з цим пристроєм. І, можливо, краще мені було б взяти дрон Ловкач. Але тоді б я швидко гинув. Нє, хлопче. Ти цього разу від мене не уйдеш. Так. Ого. Скорпіон чи гром, не бачу. Гром. Так, кріт залетів. По 900 ношу урона, чи по скільки, чи по 90. Все не помітив. Так. Ого, крітик. Я промазав по 600, по 700. По 600 наношу урона і кріт залетів 700. 400 кріт залетів. Я не знаю, як цей урон наноситься тут. І просто невдало не вистачило мені одного пострілу, щоб забрати фрізіка. Ну, але, друзі, ви не забувайте, що це пристрій за кристали. Він доступний кожному. Так що є в нього свої плюси. Так, є в мене овердрайв. Зараз я запушу їхню базу. Так. Ага, Твінса захист від мене 50%. І я тут думаю, щось я мало йому наношу урона. Я якраз захист від Твінса і забрав. Так, може я спробую зараз з правої сторони заїхати. То я все з лівої, де з лівої.
І ви бачите, що неприємні ці всякі пристрої, які відключають вам припаси чи там пробиття. Особливо, якщо ви граєте без доната і у вас немає імунітетів від них. О, дивіться, легка здобич. Оп, оп. Дивіться, <laughs> два таких постріли потужних залетіло. О, дивіться, ще одна легка здобич. Оп. Просто. Easy. А тепер я включаю свій овердрайв. Хтось там стріляв мені в спину, де він? Що тут? Чувачок. Ага. Кріт по мені від вулкана залетів. Не знаю, чогось не підняв я подвійний урон. О, знову вулканчик. Ага. Це пристрій на оглушення вулкана. Так я, мабуть, стану тут. Буду собі тут ховатися і так грати. На кіли. Ого, рикошетик прилетів. Так, грома міг би забрати, але в мене просто все закінчилося. Оп. Люта була перестрілка, у мене без подвійного урона. Але нічого. Так, там не дотягнуся, зараз я винесу цього рикошета. І твінца заодно. Ну, кажу твінца. Фріза. Смока знов наша. А, смока грає з Гіперіоном. Так, впала рельса в яму. Так, поставлю ще одну мінку. Візьму аптечку.
Так, фріз є, зараз я його винесу. Так, давай. Оп, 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 оп. Мало він наносить щось заморозки, не знаю, з яким пристроєм він грає. Так, включаю я свій овердрайв. Так, і мене настигає Твінс. Ну, але я спробував вивести. Їдемо знову, стану там на точку. Забираю я громіка маленького. Так. Зразу, щоб було в мене 5 пострілів, то я відстріляв тих 3. Так, ну я думаю, до кінця катки ще один овердрайв, якщо наші не вивезуть прапор, встигну реалізувати. О, забув купити, до речі, гранатки, так би кращий результат був би. Ого. Просто під трьох суперників заїхав, вони мені накидали. Не знаю, може був би ефективніший дрон Гіперіон цю комбінацію. Але це не факт. Оп, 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 оп. Аж з 5 пострілів забрав Васпіка, але просто що в мене не було подвійного урона. Тому так. Так, тут хтось ховається, зараз я його. Ага. Але дивіться, яка дальність. Просто дуже коротка дальність. На дальність в мене є тільки слагер за кристали і мисливчий дуплет, чи мисливський дуплет. Ага, зараз, мабуть, оверку ще прожме. Не вгадав, я не прожав він. Так, Твінс. О! Я думав, це шанс його винести, і тут в нього захисник з'явився. Невчасно. Так, овердрайв у мене зараз буде. Поки я туди доїду, якраз, думаю, нормально буде. Тарам-там, тарам-там. Ну, така комбінація непогана. Молот завжди з вікінгом дуже крута комбінація. Мені завжди так подобається грати. Так, з'являється смок, а я її зараз винесу. О! Просто easy, можна сказати. Так, знов та... А, Васпік. Васпожига. То тоді я її з 5 пострілів виніс, тепер з 2, можна сказати. О!
Так. Забрав я твінса. Дивіться, яка дальність маленька. Ну просто я <laughs> не дотягуюсь до диктатора. Ну, щоб ви розуміли, хлопці, що потрібно на молоті близько їхати. Може, навіть нормальна комбінація була б з васпом або з Хорнетом. Так, там твінс їде, зараз ще мені припаси відімкне. Так я й думав. Так. Ось такий у нас вийшов огляд на молота на 5 пострілів. Якщо вам сподобався, ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь.